Всім привіт! Слава Україні, героям слава! Сьогодні 30 вересня. Десь чи не вкусиш. Переїхали до пана Богдана. Пан Богдан придбав таку кобилу. Буде парувати. Марш. Ця мала лоша, ні?
Так, я вже подав від
Ага. Шпачка в яблуко. О, колір такий файний, циганський. От. От. Парувати то не пізно. Як є стайня, а має хазяїн тільки одного коня, марш. Заберіть його. Тільки. Хоче не вкусити. Хлопче, ти нечемний. Як є тільки один кінь, то лоша може бути. О. А то, Богдане, би десь на рівному курча мать. А як, де туди буде? Вона як се палить, то вона буде стояти так. А там, де яблука маєш. Маєш припон тут десь.
Так, я того прив'язав до того, ти зараз буду чесно.
От воно припни її.
А вона літає, її треба тримати.
Як вона буде стояти, як се палить, то ти за кантар втримаєш, вона повинна стояти. О. Бо там в кущах нічого не зробимо, розумієш? О. Але така кобила. Шпачка в яблуко. Стала на ланц. То на шию ти припинаєш, так?
Так.
То є що пасти в тебе один кінь.
Вона треба щось за кіньми так почала, наче палить вже тут.
Ну. Року файна кобила. Тобі хто Юрко привіз цю кобилу?
Так.
А вона не є, то і помоняти чи звідки, ні?
Не знаю.
Ні.
Але шукаю десь 2 неділі продав.
Так.
Не.
Такий сивий був чи який?
Ні, він такий був такий каштановий. А він може був би з часом, може був би часом.
А може. Так, ті каштанові деколи і сиві стають.
А він зверху такий мов так сивувати волоски трошки.
Ну, такий би був сивий.
А він хіба б
І вона була така жовта сива.
Я її буду тримати, бо вона зараз рване тут.
Добре, добре, я блогера приведу. Потім жінка твоя потримає трохи відео.
Зараз виїзд там.
Ну. О, отакий песик. Богдана є. О, Рубін. Рубін нервує. Ти чемний, чого показуєш дурниці? Зараз женем Рубіна, Рубіна грива трохи виросла. Рррр. Має трохи нерви. Що я йому зроблю? Хлопче, ти чого нервовий? Не показуй дурість. О, було кобили в тому. Ото він такі дурниці показує. Не Рубіне. Не Рубіне, чого ти такий? Чого? О, такий наш Рубін. Дураку. Я зараз тебе зведу, буде все файно. Чого? Десь на нього. О, чого? Чого? Чого показуєш дурниці? Чого ти показуєш дурниці? О, таке. Ходіть. Тррр. Так, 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 я вам дам зараз. Тррр.
Його десь той телефон.
Тррр.
Та що ти я не
Тррр. Тррр, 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 тррр. Тррр, тррр. Тррр. Тррр, робіть, тррр. Тррр. Оп. Ходіть біля ту коло мене, я не пущу, би він йшов на вас. Нате, тримайте, отаке положення. О.
Я на вас не пущу, о.
Ходьте ближче, о.
Ну, що ти? Жечі, жечі.
Коньок трохи зле там такий.
А зараз я на туди на коня.
О. О, у нього. Він не так, він зразу пасає, аналізує. О, ближче прийдіть.
Він здоровий.
Не, він як і вдома є, він не як пані.
Тань.
Як когутика витягне, на когутика не показує. Чуєте? Зараз чи ні? Я скажу, коли ні.
Ага, добре.
Бо то ще діти дивлять. А ну ти можеш і тебе вони понюхався. Ви поцілювали. Гу, гу, гу.
Що? Чого? Чого? Що?
Вона може і не стояти, чоловік.
Але вона ось сіно. Ніка і Бог візьму. Христи.
Я сраку обертає.
То туди що, припинити, виключити чи як?
А. Та ви просто оберніть на хату, або туди на сад.
Ага. Добре.
А як вже вискочить, то вже туди можете виключити. Там збоку садаєте, та знаєте де. Оу!
Чого, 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 що? Чого? Заходиш?
Не хоче?
Ей!
Тр. Хіба до воза прив'яжемо або до того слупка там. Тр. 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 Тр, роби, тр.
Ей!
Тр, роби, тр. Тр. У, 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 ану. І те, як він не носить, то такий кінь електричний. Тр, гоу! Тр. Він уважний, би його не вдарили, не бійся, він вже такий школований. Тр. О. Буде, буде. Буде, буде. Мусить трохи пощупати. На.
А може тому така буйна?
О. Ходи сюди, ходи. О, о. Тр, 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 тр. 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 О, коні там вийде. Не роби. Не роби. Тр. Куди? Та смійся, де як му весело. О, сміється, йому файно. Що є? Що, дура? Ану. Ану, роби, ну. Тр. Він не вдарить ні задну, ні передну, він того не знає. Кобила скорше вдарить, як він. Ні, гу. Ага, коні чує. Там щось свіже. Тільки що свіже хоче. У. Р. Е. Р. Тримай, як він попробує скакати, що вона не буде копати. Та не буде й лошечка. Хоч що іно би дав Бог би ся вродило.
Так, тільки що би вже було, що було.
Так. Ви ж казаємо, що кажеш, утікне. А де вона без неї ніде не піде. Десь добре. Тр, тр, роби, тр, тр. Кажеш, Богдане, що якби дали файні гроші, маєш без продав кобилу, ні?
Так, дали нормально
Ну то там можна в описі твій номер поставити. Найти люди трохи докучають. Ну за файні гроші, за які-небудь не.
Та ну так, видите, кобила така, вона спокійна, все.
Так, то кобила відповідна. Так, так.
Кобила не має ніяких ні ганчі, ні гулів, ні ніц.
Кобила робоча.
Кобила робота, так. Що робить?
Ну.
Що робить? І на поєдинок вору, все.
О, така кобилка. О, рубігу. О, тата-гу. Видів, який він бензиновий корча має. Переїхав 50 з чимось 60 кілометрів. Йому хоч би що.
А він медичний рух має, він енергії має все.
Так. Він є тих ваговозів гірських, низьких, грубий. Там не буду я хвалити, що то є мій кінь, ти сам видиш.
А я Ну, я вам скажу, інтернет того не передає його.
Який там передок у коня. Не показує.
Не показує живу інакше зовсім.
Він є великий, ну як, метр 60 має, але він за що дуже грубий, та кажуть малий, знаєш.
Ні, ну то. Він широкий. Він широкий, у нього нога яка.
Ну, а який коротконогий він, видиш, який тулуб маленький. Ну, а що з того, що кінь високий на ногах?
А більше коня нашу.
Ну. О. О, Любко таку файну кобилку продав. Уже продав Васька.
Ту лушечку.
Так.
Та й на мене, вона там мені не виходила.
Ну, продав. О, Любко. Мені вже казав, вже коли продав. Ну, та й люди мають хосен, купили. Ні. Заплатив хлоп гроші. І ти віриш, от дивись, як увидиш, то він 2 літри вівса рано, 2 вечір. А знаєш, що їв? Солому ту гречану вже чорну, щоб вже й дощ всій був на ній. Ну а слухай, що я їм дам? Ті урвали пастух, втікли додому, а тим всім коням не накосиш. Що, накосиш коням?
Так.
Ну. А хочеться тарити. О.
Качає?
Так, він се хоче тарити. Ще й не пахає. Він і не вчепить, він не вдарить її. О, Рубі, о. Після того чуєш, запряжеш і те пройдешся до магазину і назад. Не так проганяти, просто запряжеш, най вона не думає. Та вона рода, лоша родила, дивишся, стоїть природньо. Бо те чесно кажу, отак на хлопський розум. То язання, то не паровка. Що ноги яжуть, що <laughs> скаче жеребець.
А, та то ясно, що то.
Ну яка то паровка може бути? Ну але, <laughs> чуєш, знаєш, як той хлоп каже, хоче. Ну, то най хоче.
Що то хоче, як вона не буде стояла, то то примусово.
Так. Я кажу, що то там моя пуша, ми прив'язали там під слупа, і він скаче, у нас і стиснуло, ну ніяк нічого не вийде. А туди приїхав в поле з кіньма, а там аж до дишлася вбертає.
Але час прийшов.
Я привів жеребця, вона прибігла, стала, він пішов.
Та й от таке.
Час прийшов і все.
Ну, от шукайся тарити. Тррр, Рубі, тр, тр, тр. Оу. То тато його був венгерський ваговоз, а мама бретонка його. Будову він має бретонів. Такий перед моцний, срака така моцна, знаєш.
Має то його, як я, що.
Ну.
Я сидів і ваші всі відео, навіть моя вона підписана.
Пррр. О, дивися. Любкова кобила так само. Пішов раз і другий раз не дала, чуєш?
<laughs> Може і не.
І вже ребіла. Але ми попробуємо, може дасть, а нам не шкода, і тот казав. О, Рубі, о. Трр, де лізеш? Де, куди? Він видів коні там перший, видів.
Не знаю.
О. Я маю того новоолександрійця.
А я видів,
Той також файний жеребець. <clears throat> Але ну не такий. Вони тонші ноги мають, не такі коні.
видів. Він вищий, але то що він
<clears throat> Не є вищий.
не є.
Ні, просто шию так має, як у лебедя.
Горбатенько то.
Так. О, отак, друзі. Будьте здорові, слава Україні! Героям слава, слава воїнам України, Збройним силам України. Бо вся надія на них.